Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами на занятті закріпимо назви днів тижня. Ану пригадайте, скільки всього днів тижня? Так, сім. Давайте їх назвемо по черзі. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Дітки, а скажіть, будь ласка, який перший день тижня? Як він називається? Так, понеділок. А останній день тижня? Неділя. Днів у тижня рівно сім. І я вивчив їх усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер, твердо знаю я тепер. Після п'ятниці субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Ну, звичайно ж, вихідний. Робочих днів п'ять. Понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця. В ці дні всі люди ходять на роботу, а дітки ходять до школи та дитячий садочок. Субота вихідний, два дні вихідний, коли всі відпочивають. Тобто вихідні – це субота та неділя. Дітки, до нас сьогодні ще завітав такий веселий потяг. Але він розгубив усі свої вагончики. Це ось вони. Цей потяг незвичайний. Він везе дні тижня. Давайте допоможемо потягу поставити вагончики по черзі. Ану нагадайте, як ви запам'ятали, який перший день тижня? Ану подумайте уважно. Так, понеділок. Ставимо його до потягу. Ану шукаємо другий день тижня. Який він, яку він має назву? Ну, звичайно, вівторок. Приєднуємо його. Третій день у нас середа. Ось він. Приєднуємо його до вагончиків інших.
Четвертий день тижня так і називається четвер. А ось і п'ятниця, п'ятий день тижня. Приєднуємо його до інших вагончиків. Який довгий у нас потяг уже. І залишаються у нас вихідні дні. Які вони мають назви? Субота та неділя. Приєднуємо. Першу, напевно, неділя, так, дітки? Ні, звичайно, суботу. І останній день тижня – неділя. Давайте подивимося, який довгий у нас вийшов поїзд. Який довгий виходить у нас тиждень. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Ось ми з вами і закріпили дні тижня. Навчіть, будь ласка, вдома свої іграшки.